Зупинка масивної кровотечі, допомога при непрохідності дихальних шляхів, а також поранення грудної клітини. Такі навички надання допомоги травмованим людям відточували фельдшери, медсестри та лікарі чотирьох прикордонних громад Шосткинського району на тренінги, які організував у Шостці благодійний фонд «Брокери без кордонів». На своїх тренінгах навчають учасників за алгоритмом дій «Марч», який є спеціальним планом дій надання допомоги травмованим, говорить інструкторка Наталія Бойко.
Це певний акронім, де за кожну літеру є певний стан. Кожного стану є певний час, скажімо так. Да? Вони розташовані в порядку від того, що вбиває людину якнайшвидше, до того, де в нас трошки більше є часу. Сьогодні проговоримо більшу частину це про масивні кровотечі, те, що вбиває якнайшвидше, бо масивна кровотеча дві-три хвилини. Говоримо про прохідність дихальних шляхів, що робити з людиною, яка знаходиться без свідомості. Також говоримо про пневмоторакс, тобто це є поранення грудної клітки, як використовувати оклюзійні наліпки. Говоримо про гіпотермію та травми голови.
Навички з надання домедичної допомоги в умовах війни потребують постійного допрацювання і вдосконалення, додає Наталія Бойко. Поновлювати свої знання рекомендує мінімум раз на рік.
Медицина, вона не стоїть на місці, вона постійно оновлюється і є певні рекомендації, які говорять про те, що краще робити ось так, а ті дії, які ми раніше робили, вони не такі ефективні. Тому все ж таки, навіть якщо лікарі вже мають певні навички і досвід, все одно, скажімо так, поновлення цих навичок, воно є дуже-дуже важливим.
Цього разу, аби вдосконалити свої навички, зібрались двадцять два медики різного віку та спеціалізації. Знов-Новгородська амбулаторія – єдиний медичний заклад у їхній прикордонній громаді, говорить головна лікарка Аліна Половинкіна.
Ми були сам на сам з пацієнтами, в нас було...
Тож такі знання – необхідність.
У мене є села, які в п'ятсот метрів вкладаються від наших сусідів. Ми постійно, не буває в нас, напевно, навіть такого тижня, щоб ми не були під обстрілами або Знаба, або наші села. Найближче ще до нас це Шостка, це шістдесят кілометрів. Тому всі поранені, цивільні, то військові, вони всіх везуть до мене, їх на стаб-пункт, ну, по, по факту. Ми надаємо допомогу в межах своїх можливостей. І були в нас і важкі, були в нас і з пневмотораксами, і з кінцівками, і, ну, різні були, не тільки місцеві е, населення. Ми надаємо цю допомогу, але все одно треба це нагадувати, треба це відробляти, бо це хвилини.
Ми також входимо повністю в двадцятикілометрову зону. А Шалигіна конкретно входить, не входить в п'ятикілометрову, трішечки далі ми знаходимося на шість, на відстані шість кілометрів від кордону. У нас були поранення, але з масованими кровотечами ми в практиці ось на час війни, слава Богу, не, не зіштовхувалися. Рятувати людину потрібно. Готов фізично чи морально, це там вже не до того, скажімо так. Просто рятуємо, робимо свою роботу і все.
Майже повним складом приїхали на тренінг медики Свеського центру первинної медико-санітарної допомоги, говорить директорка Олена Сенченко.
Маю посаду директора центру первинної.
Такі заняття, додає, допомагають довести навички з надання домедичної допомоги до автоматизму.
Всі мої медичні сестри також тут. Чого? Тому що це дуже важливо, так як ми прикордонна громада, нам доводиться стикатися з випадками травмування і місцевих мешканців, і військових інколи. Тому це, цей тренінг для нас життєво необхідний. В принципі, колектив готовий і психологічно, морально, і тепер уже буде більш підготовлений і практично.
Такі безоплатні тренінги, говорить менеджерка Катерина Баркова, реалізують з початку року для медиків прифронтових громад.
В рамках цього проєкту надаємо безкоштовно медичне обладнання, розхідники і також індивідуальний захист для медиків, бронежилети, каски, турнікети, тому що, рятуючи пацієнтів, вони також щоденно наражаються на небезпеку.
Наступні тренінги, додає Катерина Баркова, вже запланували організувати для медиків у Сумах та Шостці на наступних вихідних. Олександр Соломко, Юлія Андрусенко, Суспільне новини, Сумщина.